Вас. Да, дуже дякую. Прошу. Ой, ви будете сьогодні всі стояти і обійматись біля мене. Я так вас розставила в обіймах. Як ваш настрій? Ви втомились? Звісно, ну такі події раз на рік. Ще і ще будуть. Так, судді. Ви готові? І я теж. Час. Вітаю, судді. Мене звати Вікторія. Вже понад 5 років я готую каву та готую каву на барі української міксології. І своїм обов'язком я вважаю знайомити людей із локальними продуктами, а також із культурою. Тож сьогодні я запрошую вас у свій невеликий степ і ботанічний сад. Ми розкриватимемо з вами локальні інгредієнти та на яких теренах вони ростуть. Свій виступ я почну з приготування кави для свого авторського напою. Каву я буду використовувати із ферми Лас Флорес. 1700-1800 метрів над рівнем моря. Це різновид кави сідра натуральної анаеробної обробки. Цю каву ферментували понад 80 годин із дріжджами з Карамосос. Да. Особливість цієї кави, що саме з цими дріжджами дефекти, які можуть траплятися у натуральній обробці, стають мінімальними, а група фруктова та ягідна розкривається куди яскравіше та насиченіше. Отож, шановні судді, я використовуватиму 20 грамів кави на вході. Можете записати мій рецепт. За 25 секунд я матиму вихід 45 мл. Мій сигнатурний напій буде складатися із одного еспресо. Для свого кавомолочного напою я обрала каву від Wilton Davis Колумбію SL28.
Ця кава матиме насичений смак малини, вона буде запашною, ніби рожевий бузок. Матиме сиропне легке тіло. Але в моєму кавомолочному напої вона розкриватиметься як морозиво пустунчик із згущенкою, як тістечко шу та заварний крем. Отож, рецепт для мого кавомолочного напою буде 20 грамів кави на вході, 48 на виході за 25 секунд. Коли я обирала каву, я подумала про те, що треба знайти точно якесь особливе молоко. Тож молоко, яке я сьогодні буду використовувати, воно із ферми, що на Львівщині. Породи особливих джерсійських корівок. Його вміст білків 3,8%, що створить неймовірну еластичну піну для елементів латте-арту. А також в ньому є 5,5% лактози, що неодмінно забезпечить солодкість мого кавомолочного напою. Жирність цього молока 4,7%. Це означає, що він буде неймовірно тільним, шовковим, вершковим та округлим. А каву для свого еспресо я використовуватиму також, як для свого сигнатурного напою. Кава мого сигнатурного напою Матиме яскравий аромат. От бачите, як трапляється? Матиме яскравий аромат персику. Витриманого рому у діжках та стиглого хрусткого ананасу. Трошки поаплодуємо.
Оплески.
Отож, шановні судді, давайте пригадаємо дескриптори мого кавомолочного напою ще раз. Це буде морозиво пустунчик зі згущенкою. Прошу, мій капучино для вас. Тістечко шу, стиглий абрикос, заварний крем та танутий пломбір. Мій капучино для вас. Дякую. Отож, тіло мого напою буде шовковим. І текстура у нього буде округлою, а дескриптори дуже довго залишатимуться у вас на посмаку. На посмаку вас чекає торт «Наполеон» та золотий ключик. Прошу, насолоджуйтесь. Отож, продовжимо готувати мій еспресо для вас, судді.
Мій еспресо буде повторювати такий самий рецепт, як сигнатурного напою. До речі, судді. Трошечки почну розповідати вам про свій сигнатурний напій. Коли я обирала каву, мені дуже, по-перше, пощастило з командою. Я їм за це дуже вдячна. Ось. І на капінгу я сумнівалась у виборі, але підійшовши до столу, я відчула стиглий та хрусткий ананас. Там було дуже багато тропічних фруктів. І я задалась питанням, як же повторити смак ананасу, використовуючи лише локальні українські інгредієнти. Отож, не забувайте пити водичку після кожного мого напою, аби ваші рецептори були чисті та готові згадувати знайомі нам смаки. І повертаючись до сигнатурного напою, я вирішила, що було б цікаво взяти одну із простих груп дескрипторів, як трави, та за допомогою них створити фудпейрінг, який підніме та покращить групу моїх дескрипторів і підніме її до тропічної групи. Отож, які у мене будуть рекомендації до споживання саме мого еспресо? Вам потрібно тричі його розмішати від себе і до себе. Зробити видих. Прошу, мій еспресо для вас, мій еспресо для вас, мій еспресо для вас, пані, та для вас. Отож, тричі його розмішайте, видихніть. І коли будете робити вдох, я рекомендую зробити короткий ковток. Він буде яскраво-яскраво, кислотно-тропічним. Проте другий ковток зробіть звичайним. Він Буде відчуватись більш тильним та приємним. Отож, до мого сигнатурного напою буде входити 40 мл кордіалу з аїру. Аїр – це рослинка, яка росте найчастіше поруч з водоймами. Наші пращури вірили в те, що вона є захисною та оберігає. Корінь цієї рослинки має дуже приємний парфумний аромат. Я його приготувала, використовуючи один до одного, це 100 грамів аїру до 100 грамів цукру. Настояла приблизно 7 діб. Цей процес називається мацерація. Коли інгредієнти, які знаходяться поруч з цукром, напитуються її ароматом. Пізніше я взяла гарячу водичку та розбавила її, таким чином розчинюючи цукор, відсідила і отримала яскравий ароматний інгредієнт. Також я використовую кордіал з лимонної вербени. Це той самий унікальний інгредієнт, який дозволив мені не використовувати жоден цитрус при приготуванні свого сигнатурного напою. Листя вербени має дуже і дуже унікальний смак. Я приготувала її, використовуючи техніку бланширування. Це я взяла рослиночку, погрузила її в гарячу воду, вона там полежала буквально 30 секунд і перемістила на лід. Таким чином, охолоджуючи келихи. Охолоджуючи, і це не дозволяє не чорніти рослинці, так би якби ми це робили б шляхом просто варіння. Також у мене тут є кордіал з яблука, який я приготувала, використовуючи також техніку мацерації. Це 300 грамів яблук на 400 грамів цукру. Настояла приблизно добу і перецідила, адже яблука достатньо соковиті для того, щоб поділитись своїм соком, і цукор мав яблучну солодкість, тобто цей сироп без участі води та кислот. Також я використовую вершковий сироп, який я приготувала, проваривши вершкове масло із зубровкою, додала туди водички і додала туди водички.
Так трапляється, що вода йде своєю дорогою, як вся наша лінія життя. І отож, я залишаю за кожним з вас свою закріплену скляночку. Проте вода життя, вона така, вона була, і потрібно було йти далі, випереджувати якісь обставини. Тож потрібно бути як водичка, вміти пристосовуватись до любого каміння, яке лежить на вашому житті. Отож, приготування я буду використовувати Twist and Sparkling. Це техніка, яка дозволить підняти ароматику, адже вуглекислий газ по факту створює певну карбонову кислотність. І отож разом з цим вивільняє смакоароматичні легкі сполуки. На першому ковтку ви відчуєте яскраву іскристу маракую. На другому ковтку ви відчуєте жовтий хрусткий ананас, а на посмаку вас чекатиме солодкий стиглий манго. Прошу, шановні судді, мій авторський для вас. І пам'ятайте, своє – це куди краще, ніж просто добре. Адже своє воно росте поруч з нами, і насправді тропічні фрукти, вони не так далеко на території глобуса. Вони знаходяться поруч із нами. Якщо ви вийдете просто на вулицю, оглянете і окинете її просто одним поглядом, ви зрозумієте, що насправді кожна яблучка, кожна гілочка, кожна рослинка, вона має свій аромат, свою історію, свою душу. І саме ці рослини, які я сьогодні вам назвала, є аборигенами нашої країни. І отож вони ростуть з усіх часів, які ми існуємо. Час.
Так гарно тобі всі аплодували, Віка.
Да.
Такий класний виступ, так довго це було.
Да.
Ти така взагалі сама ніжна, жіночна. Я дивлюся просто зараз на твій стіл. Це все так витончено, так гарно взагалі. Як ти, ну я не знаю, тобі хтось давав поради, як робити ці квіткові композиції? Чи ти сама все?
Та ні, насправді, я вам розкажу зараз історію, я вже бачу свій час, тож в мене є багато часу, ви постійте.
Ану, повертайся, щоб тебе
Отож, Яка історія? Початково ми мали десь знайти листя малини. І листя малини ми не знайшли. І отож наша задача, це моєї команди, була сьогодні бігати по парку і шукати то смородину, то вербу, то якесь ще дерево, то якісь взагалі рослинки. І мені пише просто моя команда: ми не знаємо, де тут малина, шипшина підходить. Я говорю, звісно, це абориген нашої культури, давай неси. І взагалі є така традиція, це на любому там весіллі, на любому застіллі наші там тамади зазвичай кажуть, типу, що як взагалі дякують. І отож я зараз подякую, як в цих традиціях, ви, головне, не смійтесь. Я повернусь до команди, перепрошую, любі друзі, любі судді, якщо ви не проти, я подякую команді. Із зеленого дуба, що барвінком в'ється, я шлю для вас велику шану, моя команда, це Софія, Микита, Даниїл. Ви всі сьогодні тут допомагали, їздили мені. Із великого дерева дуба, що барвінком в'ється, я несу велику дяку Олексію Федоровському, який мені допоміг обирати каву, та всьому Слічемс Ростері, які надихнули і все ж таки дали мені повірити в себе. І знаєте, я ще сюди повернусь. Я так думаю. Але не факт. І отож, з великого дуба дерева, <laughs> що барвінком в'ється, я хочу подякувати також своєму керівнику, це Андрію. Андрія його тут зараз нема. Ось, але я йому дуже вдячна. І я дякую вам, що ви мене витерпіли, пережили зі мною 5 днів, пересиділи, замерзли в підвалі на вокзалі. Але я всім вам дуже дякую. І в першу чергу я дякую вам. О Боже, вибачте, ви чекаєте. І я дуже дякую вам, що ви мене почекали, дочекались, і ми з вами побачились. Отож, я зичу вам всього найкращого і дуже вам дякую. Та. От.
Правда, Beer and Friends.
Хотіла сказати, що ну актор.
А ще пані Фріда, Дах та Велика Трійка. Все починалось тут, у Львові.